Друзі, маю до вас одне велике прохання. Перед тим, як ви замовляєте меблі в натуральній шкірі, але в сніжно-білій шкірі, десять разів подумайте, чи варто вам замовляти. Бо біленька шкіра, вона реально потребує догляду. І ця шкіра, меблі в біленькій шкірі не всім пасують, повірте. Я розумію, що ви думаєте, що та ні, я доглядаю за своїм будинком, але ні. Е, меблі в біленькій шкірі можна людям, де існують правила в будинку, в квартирі. Тобто там, де діти їдять за великим столом, столовим, там, де діти малюють, фарбують за своїм столиком дитячим, а не на диванах, не на меблях. А ще є джинси, тихий вбивця м'яких білосніжних шкіряних меблів. Так. Сині, сірі, чорні значення немає. Від костюмних штанів ви ніколи не будете бачити сліди фарби, від піжами, від будь-яких м'яких, м'якої якісної тканини ви цього не замітите. А от джинс, так, такий тихий вбивця м'яких біленьких меблів, шкіряних. Чому? Я вам зараз покажу все. Три рази. Ось, бачите? І це все залишається на світлих диванчиках. І після цих слідів від джинсів важко насправді відмити шкіру, залишається лише її фарбувати. Тому замовляйте будь-які інші кольори, якщо у вас не іс-, немає правил в будинку, не існують просто правила. Замовляйте собі коричневу, чорну, зелену, сіру, е, біжеву навіть, но тільки не сніжно-білу. Думайте.